Всім доброго дня! Була поруч з Ашаном і вирішила зайти, подивитися, що тут з'явилося нового. І зняти для вас відео. Насамперед мене цікавить посуд та товари для дому. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Буду вдячна за коментарі та лайки. Як завжди, в Ашані все дуже красиво розставлене. Приємно дивитися, оглядати асортимент. Дуже красиві салатники, великі, на шістсот п'ятдесят мілілітрів. За ціною сто три гривні. Чашки теж великі, на чотириста сорок, тож за ціною сто три гривні. З написом в різних кольорах. А от яка дуже красива з'явилася чашка-заварник. В коробочці йде. Ціна на неї двісті шість гривень. Об'єм триста шістдесят мілілітрів. Думаю, можна і на подарунок таку взяти. Набір різнокольорових чашок. чотири штуки. Об'єм двісті сімдесят мілілітрів. Ціна двісті п'ятдесят вісім гривень. Ще от така велика чашка з котиками. Велика на триста тридцять мілілітрів. За ціною вісімдесят гривень. Велика чашка на чотириста сорок мілілітрів з малюнком квітковим в різних кольорах за ціною сто двадцять одна гривня.
Скляні кухлі з малюнком. Вірніше, тут аплікація. Ціна сімдесят п'ять гривень, об'єм триста тридцять мілілітрів. З машинками. Невеличкі чашки в дуже приємному м'ятному кольорі за сімдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. В червоному кольорі чашки. Теж невеличкі, сто п'ятдесят мілілітрів, кераміка за ціною вісімдесят дві гривні. Ще чашка в червоному кольорі триста тридцять мілілітрів, ціна вісімдесят п'ять гривень. Ціна вісімдесят гривень. Об'єм теж триста тридцять. Чашка з кришкою, об'єм триста дев'яносто мілілітрів, ціна сто сорок сім гривень. Вибір чашок дуже великий в Ашані. І ціна не дуже велика. Дивіться, який набір чашок я знайшла. Ціна дуже непогана. п'ятсот вісімдесят сім гривень за чотири чашки на чотириста двадцять мілілітрів. В такому, е, біло-сірому кольорі з візерунками. Великі. Йдуть тут такої коробочці. Теж можна на подарунок взяти. Ще от невеличкий набір столових приборів за чотириста гривень на двадцять чотири, а, двадцять чотири предмети.
Непоганий, я вважаю. Для тих, хто любить бренд Люмінарк. Сервіз чайний, шість предметів по двісті двадцять мілілітрів, тисяча двісті сорок гривень майже, шість чашок та блюдца. Набір столових приборів шістнадцять штук. З нержавійки за ціною п'ятсот дев'ять гривень. Жовті цінники на кухоль двісті п'ятдесят мілілітрів. Кухоль скляний, прозорий, без малюнків. А також за сто сімдесят гривень можна придбати салатник вісімнадцять сантиметрів в темному кольорі такому. Доволі великий. Велике блюдо на двадцять п'ять сантиметрів. За ціною сто сімдесят гривень майже. Теж у приємному м'ятному кольорі. Люмінарк. А також інші моделі посуду того ж бренду. От таке червоне блюдо дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, сто п'ятнадцять гривень. Ще є в сірому кольорі. Тут вже інший дизайн у блюда. Так. І салатнички такі ж. Ціна на салатник шістдесят гривень. Супова тарілочка двадцять сантиметрів, вісімдесят дев'ять гривень.
Десертна тарілка невелика, дев'ятнадцять сантиметрів за сорок п'ять гривень. З таким же малюнком є ще тарілка обідня двадцять два сантиметри за ціною шістдесят три гривні. Жовто-блакитний малюнок такий приємний. Чашка з блюдцем велика, чотириста десять мілілітрів за триста шістдесят гривень. Вот така велика, красива. Кому подобаються великі чашки. Вони йдуть в упаковці. Теж можна взяти на подарунок. Келих для вина. Сріблястий електрик за двісті тридцять одну гривню. Великий такий. Деякий посуд мені вже знайомий. Я його знімала ще на новорічні свята. От тарілки за сніжинками. Салатнички бачу знайомі. Так що дещо залишилось із старого асортименту, дещо з'явилося новеньке. Дуже великий асортимент посуду в білому кольорі. Ну, звісно, білий колір, він класичний. Є ще такі рельєфні салатнички з візеруночками. До речі, рельєфні порцелянові тарілки, отакі, за ціною сто п'ять гривень. А салатники за дев'яносто. Такі пупирчасті.
На День закоханих були вже такі салатники з написом Love. Зараз вони за ціною вісімдесят дві гривні. Не пам'ятаю, скільки були тоді. Ну, це і не важливо вже. Салатники в чорно-білому кольорі за сімдесят сім гривень, одинадцять і п'ять сантиметрів. Невеличкі такі. Всередині чорні. І ще один вид салатників в чорно-білому кольорі з візеруночками за сімдесят сім гривень. Є ще такі тарілки дев'ятнадцять сантиметрів, порцелянові. Коштують вони дев'яносто дев'ять гривень. Велика тарілка, діаметр двадцять шість з половиною сантиметрів, за ціною сто двадцять п'ять гривень. Безліч кухлій та чашок скляних і не тільки. Кухлі в патріотичному дизайні в асортименті, ціна різна, від сорока трьох гривень і вище. Велика склянка п'ятсот шістдесят мілілітрів до перемоги. Ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Ще є така велика склянка на шістсот п'ятдесят п'ять мілілітрів. Слава Україні! За ціною дев'яносто сім гривень. От така невеличка склянка двісті сорок п'ять мілілітрів, Пес Патрон. За ціною сорок п'ять гривень. Різнокольорові склянки в асортименті різних об'ємів та дизайну. Ціни невеликі, від тридцяти восьми гривень, навіть є за двадцять чотири. Тож приходьте, обирайте, що вам подобається. На деякий посуд діють знижки до шістдесяти п'яти відсотків. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім гарного дня!